По-разному. Можна два опариша черв'як, потім опариш третій. В залежності від того, якої величини сьогодні риба у нас тут буде клювати. Спецоперація була досить жорстка. Йшли ми по бездоріжжю, по болотах більше як кілометр. Але все-таки добрались на наш островок. Остров надії спіймати коропа. Нема ніде нікого, тому що добиратись сюди надскладна задача. А тут колись було скільки людей. Зараз пусто. Привіт, братва! Виїхали на рибалочку. Попробуємо знову таки піймати сазанчика. Я не знаю, є тут сазанчик, нема, зайшов чи не зайшов. Досить холодний період е, часу. То тепло, то холодно, сазан не розуміє, що йому робити, але нас це не повинно тривожити, ми маємо його знайти і спіймати. Якщо не буде сазана, я надіюсь, буде карась. Одним словом, щось та й порибачимо. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Поїхали, друзі. Трішки відпочинемо, замішаємо наш любимий прикормчик і в бій. Поїхали! Карась халва. Солоденький. Дальше линь, карась, творог. І, звичайно, трішки молотої антарктичної креветулі. Її багато не потрібно. Дає мега аромат. Інтеркріль вгадав цю точечку. Аромат просто сногсшибательний. Я думаю, що линь на цей аромат буде просто в самий раз. І скоро линь почне клювати. Ми з вами, друзі, це перевіримо. Також трішки брейновської меляски, води. І наш заміс готовий. О, аромат просто непередаваємий. Нас поки що ця прикормочка не підводила, тому є всі шанси, що сьогодні підійде сазан. Так, даємо настоятися буквально дві-три хвилинки. Зараз беремо боковий кивочок, знаходимо собі віконечка, які ми й будемо закормлювати. Так, вудочка наша, друзі, Екстрім Карп Боло. П'ятиметрова довжина, це більш як достатньо для бокового кивочка. Нитка нуль шістнадцять міліметрів. Боковий кивок лавсан, катушечка Кондор, куркова. Все, вудочка мега бистрого строя. Єсть уже обратний зв'язок. Пацани ловили сазанів по сім кілограм. Але, на жаль, не ми. Вудочка тримає мега круто. Якщо вона тримає сазана, класно. Відповідно, вона підходить під наші всі умови. Чому? Тому що вага вудилки двісті вісімдесят п'ять грам. Вона має мега бистрий строй. Я ось трушу, а труситься тільки лише сам кінчик.
А вудилки на сазана, на карася саме головне — це сверхбистрий строй і її надійність з вагою. Ну, все тут є. Це наше третє місце. А ось тут четверте. Так, давайте, друзі, четверту точечку. Це така більш точка відкритої місцевості. Будемо надіятися, що якийсь шальний лящик у нас клюне. Трішки п'ятої точки. Завжди беріть собі на озброєння не одну позицію, а декілька. п'ять, шість, сім. Потім ви знайдете те саме місце, де будете шарашить один за другим. Добираємося, загодовуємо і чекаємо. Бачите, як окультурив, розламав камишик. Будемо також більш на чистій частині водойми. Ось так ми тут стоятимемо. І вудочкою будемо сюди докидати. Я не знаю, хто тут, але колись ми тут сазана ловили. Ух ти! Хотів перезакинути. От вам, друзі, і перший карасямбер. І досить таки не кислий. Ось тут ми і поставимо нашу приближайку і почнемо нашу рибалку з отаких дніпровських красунчиків. ка ге нуль п'ятсот десять.
Ти був ближче.
Да. Ну, півкілограмові карасі — це дуже круті карасі.
Але не в нашому випадку. Нам треба кіло плюс. Ти ж знаєш.
Знаю, пробую.
Пішли. Пішли. Ярик у нас сьогодні, друзі, перший раз на кивок буде ловити. Тому ми його забираємо до себе. Зараз з одної точки покажемо, як це робиться. Да, я думаю, що йому це сподобається. Одним словом, на третій позиції я зацепився, ще тільки на третій позиції. Один сход, один карась. Воно те віконце провір. І під той очеретик, і під цей очеретик, і посередині воно очеретик росте, туди теж. Ти провір. Я зараз тут настроюся е- і тебе до себе тоді заберу. Два опариша, друзі, черв'ячок. Заряд готовий. Опа! Лящ! Друзі, я, я знав, що на прикормку може підійти лящ. <laughs> Ай, кайфок! Та ти шо? Красота! Підходь. Да, цією вудочкою набагато приємніше витягувати козликів. Ну, доки що ти підеш в садок, фанера. Потім ми рішимо, що з тобою робити. Клас. Іди сюди тепер. Ставай отут.
Мені не обов'язково йти, я можу отак.
Да. Ні, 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 сюди, назад, лівіше трохи. Пересовуй, пересовуй, пересовуй. Ще трохи.
Між тими двома очами.
Да-да-да-да-да. Оце позиція. Охренительно. Да, друзі, досить круто було б, якби ми з вами накосили ляща. Це козлик, як так сказати, перші розвідники. Я думаю, що як трішки стане тепліше, підійдуть вони, ті самі, від яких ми кайфували в минулому році чи позаминулому році. Клас, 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 клас. Продовжуємо. Хопа-хопа. Все готово, друзі, зробив тільки що попробував кусочками нарвати. Подивимося, як вона відреагує на клаптики. Карасішка!
На точечку на нашу стає рибка. Це є добре. Можеш ближче сюди підсовувати до мене. Оп, тебе була покльовка. Давай, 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 давай. Ой, лящ! Лящ! Друзі, дивіться, який.
Лящ здоровенний лящ.
Клас, клас, клас. Складуй коліно. Складуй коліно. Підтягуй. Він взяв хорошо. Красавчик! Давай, давай, давай. І тепер за нитку акуратненько. І в домик. Мої вітання.
О, да.
<laughs> Перша рибина на боковий кивок.
Дякую.
Вітаю. Досить круто у нас получається. Два карася, два козла. Лишається діло за малим укрупнитись по всьому. І добавить вишенку сазана. Ой, кайфок. Нарешті лещ. Це розвідники, вони малі. Но за малими прийдуть і великі. Єсть! Ой, карасяка яка! Охренеть! <laughs> Єсть! Ой, карасяка яка! Охренеть! <laughs> Оце він! Ти бачиш, що тут робиться, Ярик?
Ні, ну тебе й на секундочку не можна лишити.
Не можна на секунду оставити, ти ж знаєш. Зараз тут буде рванина. Дивіться, який. Отут уже шістсот п'ятдесят мінімум. Скажи.
Не кілограмовка, но.
<laughs> Бачите, друзі, що робить така принада? Вона стягує сюди те, за чим ми й прийшли. Держи, Ярик.
Так.
Замішаєш, засипеш. Ти туди трохи води набери та розмішай і з того зразу і шарашнеш.
Цьому.
Та да.
Та чого відерце їсти?
Дивись, Ярик, ото от цього краю, оце проход між очеретами. От ти його весь час закидай. Да, і ми тут постараємося утримати і ляща, і карася,
Все, що підійде.
І туди трохи лівіше також. От там воно місто, де між ото паличками, там вообще жирне місто. Да-да-да-да-да-да. Там жиряка конкретна. І ми зараз будемо просто собі сюди кинули, сюди кинули, туди кинули.
Туди, сюди очерет шмальнути.
Підожди, хватить. Трошки ще.
Одна ця.
Ага, ну туди трошки ще. Друзі, як ви змогли замітити, е, ловимо ми більш на чистому, а не в вікнах очерету. І карась є, і підлящ є. Чекаємо ляща. <laughs>
Чи сазана.
Або сазаниху. Давай, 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 давай! Лящ! Давай, давай, давай! Хорош! Та ти що?
Фу. Він кивок перегибає вдвоє зразу.
Ярик! Ярик, убивць, убивця ляща! Клас!
О, да.
Ай, красота! Все-таки ми його знайшли, друзі.
Я тобі скажу, цей раз без покльовки, без нічого, зігнув удвоє кивок і все.
Ні, ти не бачив просто.
Просто.
Я бачив, як він підхватив і потягнув.
Ні, перший раз один тичок я побачив, а далі
Оце ж він взяв його і просто пішов з приманкою. Того, що лящ, він не буде, це не карась, він не буде тобі піднімати кивок. Ну, це дуже рідко, коли він такий е, якийсь, ну, трохи голодний, чи я не знаю. Він в основному взяв і погнав. І кивок у тебе отак стоїть, а тоді такий легенький тичочок, тик наче, і починає просто загибати його. Тобто він взяв і погнав. І майже завжди сазан робить так само. Він взяв і пішов.
там ротяка, понятно, що він
Да, ізрідка він його починає на місці жувати, там піднімати, ще щось робити. А карась то такий млявий пацанчик, він підійшов, подивився, попробував, підняв. О, ну там ззаді очеретину хитнуло дебело, ззаді кивків.
Де?
Може підходить.
Все-таки підходить.
Ой.
Я б тільки побачив це. Карась!
Карась!
Ой, хорош! Бродяга. Заводь його.
Як ти кажеш, іди до папочки.
Бродяга. <laughs> Клас. Гарнюнький карасик. Оце вже карась. Да? Як?
Да, це вже похоже на карася.
Дніпровий. Як тобі боковий кивочок?
Це вещь.
<laughs>
Поплавок відпочиває.
Конечно, це як тиха охота. Ти охотник чи ні?
Ні.
Тільки за женськими серцями?
Ні, я однолюб.
А, <laughs> без варіантів.
Так що тут. Да.
Клас. Хорошенький карась.
Це так для відео, бо Яна буде передивлятися. <laughs>
<laughs>
Дивись, ух.
Каже, я однолюб. Яна, якщо ти дивишся, знай, я однолюб. Круто, друзі. Получається у нас риболовля. Місце номер три працює. Ми навіть, ідучи сюди, не очікували такого повороту, що будуть підлящі. Надіємося, що ще будуть лящі й сазани. Одним словом, ми там залишили Ярика, зараз прийшли, у нас ще декілька місць є цікавих, ми їх провіримо і потім на сазанові місця підемо, провіримо. Якщо ні, вернемося потім до Ярика. Я думаю, ще якесь містечко должно спрацювати. Погнали? Підемо провіримо. Так, це перший поворотик, де ми кормили. Там трошки далі є ще заход ось вліво, Ярик, слідуючий. Непоганий. Ух ти! Оце конь! Йо! Оце він! Друзі, таких конів ловить одне задоволення. <laughs> Ох, і кабан. Ох, єсть. Друзі, ми знайшли ще одне місце, де ми тільки щойно стаємо і відразу у нас клюють карасі. Тому підемо перепровіримо ще нашу точечку з лящами трішки, а потім візьмемо приближайку і перейдемо за карасиками. І тут, до речі, мілкіший участок.
О! Сазан. <gasps> Сазан. Не зробив я вовремя підсічку, друзі. Наче ж уже й попустив. Ох, сазанчик був. Кілограмчика під три. Фух, але не наш. Друзі, ніхера собі. Оце лобурь. Оце я розумію рівень. Таке треба зважити. шістсот вісімдесят п'ять грам. Майже сімсот грам. Круто. А ось і перший клієнт. Заходь. Лаптик. Хоп. Пів кілограмчика. Клас. Оце він, оце і я понімаю карась. Даже ворона засміялась. Який? Ех.
Я побачив, що вилетіло, що.
От бачите, друзі, де б ми не прийшли, на який точкар не прийшли, дніпровського карася як здуло. Лишився лише місцевий. А ось і наш пацієнтик.
Під вечір созрів. Хоп. Гарний. Друзі, п'ять годин вечора ми закінчуємо нашу рибалочку. Перша половина дня була активна фаза пошуку. Після того, як ми знайшли, в одинадцять годин загодувалися, і з одинадцяти до двох була активна фаза лову. З двох часов як відрубало. Не знаю, з чим це зв'язано, погодні умови, можливо. Але ми свою порцію взяли, чого і вам бажаю. Дивимося у лоб, всім пока, ні хвоста, ні чешуї. У кого які питання, задавайте. Де ви там, любі друзі? Ну так, йо-моє. Можна? Ух ти! Дивіться, братва, яка красотіще. Лящ б'є карася. Козлики.